Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке зчеплене успадкування та навчимося розв'язувати задачі з генетики на зчеплене успадкування. Отже, пригадаймо, що зчеплене успадкування – це сумісне успадкування генів, які локалізовані в одній хромосомі. Гени, які містяться в одній хромосомі, утворюють групу зчеплення. Тому кількість груп зчеплення буде дорівнювати гаплоїдному числу хромосом або кількості пар хромосом. Кросинговером називають обмін ділянками між гомологічними хромосомами. Частота кросинговеру між певними генами вимірюється в морганідах. Пам'ятаємо, що одна морганіда – це відстань між двома генами, за якої частота кросинговеру становить 1%. Пригадаємо генетичну символіку. Великими літерами латинського алфавіту ми позначаємо домінантні алелі. Маленькими літерами латинського алфавіту ми позначаємо рецесивні алелі. Значок жіночої статі – дзеркало Венери, значок чоловічої статі – спис Марса. А велике А велике – це домінантна гомозигота, а маленьке А маленьке – рецесивна гомозигота, а велике А маленьке Б велике Б маленьке – дигетерозигота. Отже, вчимося розв'язувати задачі. Перша вправа. Диплоїдний набір хромосом у клітинах кролика 44, ігрунки 46, собаки 78, корови 60. Визначте кількість груп зчеплення для кожного виду організмів. Записуємо розв'язання. Ми знаємо, що кількість груп зчеплення організму дорівнює гаплоїдному числу хромосом 1N. Отже, кількість груп зчеплення буде становити для кролика, якщо 2N 44, то 1N 22. Для ігрунки, якщо 2N диплоїдний набір 46, то 1N 23. Для собаки диплоїдний набір 2N 78, гаплоїдний набір 1N 39. Для корови диплоїдний набір 2N 60, гаплоїдний 1N 30. І обов'язково записуємо відповідь. Кількість груп зчеплення становить для кролика 22, для ігрунки 23, для собаки 39, для корови 30.
Вправа 2. У котів відстань між генами А і Б становить 12 морганіт. Яка ймовірність отримання рецесивного за обома ознаками кошеняти від схрещування дигетерозиготного кота з кішкою, що є рецесивною гомозиготою? Записуємо розв'язання. Генотип кота А велике Б велике, А маленьке Б маленьке. Генотип кішки А маленьке Б маленьке, А маленьке Б маленьке. Кішка буде утворювати гамети одного сорту А маленьке Б маленьке. Кіт утворюватиме гамети чотирьох сортів А велике Б велике, А маленьке Б маленьке, А велике Б маленьке, А маленьке Б велике. Кількість кросоверних гамет А велике Б маленьке і А маленьке Б велике буде відповідати відстані між генами А і Б, тобто становитиме 12%, оскільки відстань між генами А і Б 12 морганіт. А ми пам'ятаємо, що 1% кросинговеру – це одна морганіда. Кількість некросоверних гамет А велике Б велике і А маленьке Б маленьке становитиме 88%. 100% піднімаємо кількість кросоверних 12% і отримаємо 88%. Отже, кількість некросоверних гамет А велике Б велике буде дорівнювати половині від 88%, 44%. Кількість некросоверних гамет А маленьке Б маленьке також буде становити 44%. Кількість кросоверних гамет А велике Б маленьке буде становити 6%, це половина від 12, і А маленьке Б велике 6%. Кошеня буде рецесивною гомозиготою, якщо зіллються чоловіча гамета А маленьке Б маленьке і жіноча гамета А маленьке Б маленьке. Тобто кошеня матиме генотип А маленьке А маленьке, Б маленьке Б маленьке. Ймовірність цього становить 44%. Записуємо відповідь. Ймовірність отримання рецесивного за обома ознаками кошеняти становить 44%. Вправа 3. У мишей гени чорної А велике і короткої шерсті Б велике домінують над генами білої шерсті А маленьке і довгої шерсті Б маленьке. Схрестили чорних короткошерстих мишей з білими довгошерстими мишами. Отримали 6 мишенят з чорною короткою шерстю, 6 мишенят з білою довгою шерстю, одне мишеня з чорною довгою шерстю і одне мишеня з білою короткою шерстю.
Визначте частоту кросинговеру та відстань між генами А і Б. Записуємо розв'язання. За фенотипом потомства ми можемо визначити, що мишенята з чорною короткою і білою довгою шерстю є некросоверними, а мишенята з чорною довгою і білою короткою шерстю є кросоверні. Ми знаємо, що частота кросинговеру дорівнює відсотку кросоверних особин, що отримані в результаті аналізуючого схрещування. Тому в результаті схрещування ми отримали всіх мишенят у кількості 14. 6 плюс 6 плюс 1 плюс 1 – 14 мишенят. З них кросоверних мишенят двоє. Визначаємо частоту кросинговеру. Складаємо пропорцію. 14 мишенят – це 100%, двоє мишенят – це х відсотків. Звідси х дорівнює 2 помножити на 100% і розділити на 14, що становить 14,3%. Ми пам'ятаємо, що одна морганіда – це відстань між двома генами, за якої частота кросинговеру становить 1%. Якщо частота кросинговеру у нас 14,3%, то відстань між генами А і Б буде становити 14,3 морганіди. Записуємо відповідь. Частота кросинговеру 14,3%. Відстань між генами А і Б становить 14,3 морганіди. А тепер пропоную вам самостійно повчитися розв'язувати задачі. Вправа четверта. Її умова така. Диплоїдний набір хромосом у клітинах людини 46, шимпанзе 48, голуба 80, у слона 56. Визначте кількість груп щеплення для кожного виду організмів. Вправа 5. У кроликів відстань між генами К і М становить 5,4 морганіди. Яка ймовірність отримання рецесивного за обома ознаками кроленяти від схрещування рецесивного за обома ознаками кролика з дигетерозиготною крільчихою? Вправа 6. У собак ген чорного кольору шерсті С велике домінує над кавовим С маленьке, а короткої шерсті Д велике над довгою шерстю Д маленьке. Визначте частоту кросинговеру і відстань між генами С і Д, якщо в результаті схрещування кавової довгошерстної самки з чорним короткошерстним самцем отримали троє чорних короткошерстних цуценят, троє кавових довгошерстних цуценят, одне чорне довгошерстне цуценя і одне кавове короткошерстне цуценя.
Успіхів вам і підписуйтесь на мій канал!